За Залужного ситуація була інша. За Залужного і кількість російських військ і наших військ була трошки інша, і задачі, які вони виконували, були трошки іншими. Генерал Сирський взяв на себе страшну, смертельну, я б сказав так, відповідальність у найскладніший період обстановки, коли в тому числі у нашого військово-політичного керівництва було чітке розуміння того, що принесе нам 24 рік. І ми вже з вами розібралися навіть, ну, дуже так поверхнево, буквально трьома-чотирма мазками, якщо можна так сказати, наскільки складним був і залишається цей рік. Він ще не закінчився. Тому, знаєте, робити таку оцінку щодо ефективності генерала Сирського, ну, якби вони мали абсолютно рівні умови, можливості, можна було б говорити. А, до речі, давайте згадаємо, а хто вів оборону Києва? Генерал Сирський. А хто проводив